Непал – маленька країна, затиснута між двома гігантами – Індією та комуністичним Китаєм. Та замість загубитися в їх тіні, він зміг подарувати світу унікальні символи. Це колиска Гімалаїв, найвищих гірських хребтів планети. Країна, де народився легендарний Будда, і батьківщина Евересту, гори, яку називають вершиною світу. Попри нищівну бідність, Непал щороку притягує тисячі відчайдухів. Альпіністи платять десятки тисяч доларів, щоб торкнутися небес, ризикуючи власним життям. Попереду захоплива історія. Сідайте зручніше, давайте розбиратись. Перед початком розповіді варто зазначити, історія Непалу доволі велика і комплексна. Але не лякайтесь, ми розповімо її цікаво і доступно, оскільки історія цієї держави – ключ до розуміння Непалу сучасного, повного нестабільності і хаосу. Долина Катманду здавна була серцем Непалу. Її розташування на перехресті торгівельних шляхів між Індією та Тибетом зробили регіон важливим економічним та культурним центром. Тут зароджувалися князівства, процвітали майстри і будувалися храми, які згодом визначили вигляд усього регіону. У цей час формувалася культура неварів, етносу, який і сьогодні зберігає свої традиції. Розквіт архітектури, мистецтва та економічних зв'язків у Непалі породив знамениті палаци і храми у стилі пагод, що сьогодні є символом країни. Однак ця епоха розквіту була затьмарена політичною роздробленістю. Аж до вісімнадцятого століття Непал був мозаїкою з десятків ворогуючих князівств. Особливо запекла боротьба велася в долині Катманду, де три міста держави – Катманду, Патан і Бхактапур – постійно укладали і порушували короткочасні союзи, що робило весь регіон вразливим до зовнішніх загроз і внутрішніх конфліктів. У цей час на авансцену вийшов Прітхві Нараян Шах, правитель невеликого князівства Гуркха, розташованого на захід від долини Катманду. Його метою було підкорення навколишніх земель і створення єдиної держави. Починаючи з тисяча сімсот сорокових, він провів низку воєнних кампаній, підкоривши сусідні території. Війська шаха відзначалися дисципліною, а він сам активно використовував гнучку стратегію – поєднання військової сили з дипломатичними зусиллями. Ключовою подією стала битва за долину Катманду, яка тривала кілька років.
У тисяча сімсот шістдесят восьмому війська Шаха захопили столицю долини – місто Катманду, що символічно означало перемогу над головними суперниками. Наступного року під його контролем опинилися й інші важливі міста долини. Саме тоді він переніс свою столицю в Катманду, зробивши її політичним центром нової об'єднаної держави. Прітхві Нараян Шах проголосив принцип «два камені млина», підкреслюючи, що Непал має знаходитись між двома великими державами – Індією та Китаєм, і не допустити перетворення на чиєсь зерно для перемолу. Тому він запровадив політику часткової ізоляції від зовнішнього світу, щоб уникнути колонізації. Такій політиці сприяло географічне положення Непалу, все ж захопити державу у найвисокогірнішому регіоні планети не так просто. Внаслідок об'єднання з'явилася держава, яка фактично окреслила межі сучасного Непалу. Хоча процес тривав і після смерті Прітхві Нараяна у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Саме він вважається засновником сучасної непальської держави. У дев'ятнадцятому столітті Непал зіткнувся з експансією Британської імперії, яка на той час контролювала більшість Індії. Конфлікт вилився в англо-непальську війну тисяча вісімсот чотирнадцятого — тисяча вісімсот шістнадцятого років. Хоча непальські воїни гуркхи відзначалися хоробрістю і добре знали гірський рельєф, Британія мала значно більше ресурсів. За результатами Сагаулійського договору Непал втратив частину території, але зберіг незалежність, чого не вдалося більшості сусідів. Саме тоді британці звернули увагу на гуркхів, непальських солдатів. Їхня витривалість, дисципліна і майстерність у боях настільки вразили британське командування, що після війни вони почали набирати їх до своєї армії. Згодом гуркхи служили по всьому світу – від Індії до Афганістану, від Бірми до Європи, у Першій та Другій світових війнах. Їхній традиційний ніж кукрі став символом, який знають по всій планеті. Ця традиція збереглася й до сьогодні. Непальські гуркхи продовжують служити у британській та індійській арміях, а їхня репутація елітних воїнів відома у всьому світі. Для Непалу це стало і способом зберегти зв'язки з Британією, і важливим джерелом доходів для багатьох сімей. У середині дев'ятнадцятого століття фактичну владу в Непалі захопила династія Рана. Формально країною продовжували правити королі з династії Шахів, але всі реальні рішення ухвалювали спадкові прем'єр-міністри Рана. Вони ізолювали Непал від зовнішнього світу, закривали країну для іноземців і контролювали всі економічні та політичні процеси.
За правління ранів більшість населення жила в бідності. Освіта і медицина майже не розвивались. Доступ до посад і ресурсів мали лише представники вузького кола еліти. Лише в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому, після народного повстання за підтримки Індії, владу ранів було скинуто, і королівська династія шахів повернула собі політичні повноваження. Попри відновлення монархії, політична ситуація в державі залишалася нестабільною. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому в країні розпочалося маоїстське повстання, яке переросло у громадянську війну. Повстанці вимагали скасування монархії і радикальних соціальних змін. Війна тривала десять років і забрала понад тринадцять тисяч життів. Ситуацію загострила трагедія дві тисячі першого року, коли під час інциденту в палаці було вбито короля Бірендру, його дружину та частину родини. Це підірвало довіру до монархії, а протести лише посилилися. У дві тисячі шостому році маоїсти та уряд уклали мирну угоду. А вже в дві тисячі восьмому Непал офіційно став федеративною демократичною республікою, остаточно відмовившись від монархії. Непал – невелика держава за мірками Азії. Її площа близько ста сорока семи тисяч квадратних кілометрів, що приблизно дорівнює двом українським областям, наприклад, Київській та Чернігівській разом. Країна витягнута зі сходу на захід на понад вісімсот кілометрів, але її ширина подекуди не перевищує двісті кілометрів. Незважаючи на це, на цій території вмістилися і тропічні ліси на півдні, і льодовики Гімалаїв на півночі. Тут проживає близько тридцяти мільйонів людей. Це дуже різноманітне суспільство. У країні понад сто етнічних груп і понад сто двадцять мов. Найчисленніші з них – це непальці або парбати, магаї, таманги, неварці, шерпи та інші. Населення розподілене нерівномірно. Більшість мешкає на півдні у низинному регіоні Тераї, де ґрунти родючі і придатні для землеробства. У гірських районах щільність населення значно нижча, а життя організоване навколо сіл і монастирів. Столиця Катманду є найбільшим містом країни з населенням понад півтора мільйони людей. Однак у Непалі немає мегаполісів. Більшість людей продовжує жити в селах, займаючись сільським господарством або ремеслами. Національна валюта країни – непальська рупія. На банкнотах зображені як королі минулого, так і національні символи – Еверест, носороги, птахи, архітектурні пам'ятки. В В П Непалу складає близько сорока мільярдів доларів С Ш А. Якщо подивитися на показник на душу населення, то це близько тисяча трьохсот — тисяча чотирьохсот доларів на рік, що робить країну однією з найбідніших на планеті.
Основою економіки залишається сільське господарство. Більшість жителів вирощують рис, пшеницю, кукурудзу, картоплю, а також займаються тваринництвом. Ключовим сектором економіки є туризм, особливо трекінг у Гімалаях та альпінізм. Лише дозволи на сходження приносять мільйони доларів щороку. Одна з найбільших особливостей Непалу – його висотний діапазон. За день тут можна спуститися з льодовика на висоті понад п'ять тисяч метрів у джунглі, де водяться носороги і тигри. Це робить країну надзвичайно різноманітною як у природі, так і в культурі. У горах буддистські монастирі і традиційні дерев'яні будинки, а на рівнині індуїстські храми та ринки, схожі на індійські. Країна розташована в зоні високої сейсмічної активності. Найбільше випробування останніх років – землетрус дві тисячі п'ятнадцятого року, який забрав понад дев'ять тисяч життів і зруйнував багато історичних пам'яток у долині Катманду. Це показало, наскільки Непал вразливий перед стихіями. Але відбудова йшла швидко завдяки допомозі міжнародної спільноти та доходам від туризму. Близько сімдесят п'ять відсотків території Непалу займають гори. І саме вони визначають життя держави. Тут зосереджені найвищі вершини планети, включно з Еверестом, який непальці називають Сагарматха, а тибетці – Джомолунгма або Чомогангкар. У Непалі розташовані вісім із чотирнадцяти вершин світу, що перевищують вісім тисяч метрів. Еверест, Канченджанга, Лходзе, Макалу, Чо-Ойю, Тхаулагірі, Манаслу та Аннапурна. Кожна з них має свою складність і історію героїчних чи трагічних сходжень. Наприклад, Аннапурна вважається однією з найнебезпечніших гір через високий відсоток смертності серед альпіністів. Еверест – найвища точка планети і головний магніт для альпіністів з усього світу. Щороку сюди приїжджають тисячі охочих піднятися на вершину, хоча це неймовірно небезпечна та дорога пригода. Першими офіційно підкорили вершину в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому новозеландець Едмунд Гілларі та шерп Тенцинг Норгей. Гора має багато рекордів. Наприклад, шерп Камі Ріта піднімався на Еверест понад двадцять вісім разів, встановивши абсолютний світовий рекорд. Наймолодший альпініст, що підкорив вершину, мав лише тринадцять років, а найстарший – вісімдесят.
Є й трагічна статистика. На горі загинуло більше трьох сотень людей, і багато тіл залишаються на маршруті назавжди. Враховуючи висоту і складність сходження та рельєф, більшість загиблих ніхто не забирає, а низькі температури зберігають залишки на десятки років. Найвищий морозильник на планеті. Шерпи – етнічна група, яка живе в Гімалаях на висоті понад три тисячі метрів. Завдяки природній адаптації до гірського клімату вони мають більшу витривалість і здатність переносити нестачу кисню. Саме шерпи допомагають туристам і альпіністам долати найважчі ділянки. Без їх досвіду більшість сходжень були б неможливими. Для них альпіністи – спосіб заробітку і ледь не єдине джерело доходів. Сходження на Еверест коштує від тридцяти до сімдесяти тисяч доларів, залежно від рівня сервісу. Лише дозвіл від уряду Непалу становить близько одинадцяти тисяч доларів з людини і з роками не стає дешевше. Не кажучи вже про додаткове спорядження, кисневі балони, обов'язкове страхування та інші витрати, що легко доведуть вартість сходження до ста тисяч доларів і більше. Окрім Евересту, існують популярні трекінгові маршрути до базових таборів Аннапурни, Манаслу чи Лангтанга на середніх висотах в чотири-п'ять кілометрів. Українські альпіністи також залишили свій слід у Гімалаях. Одним із найвідоміших був Владислав Терзеул, який без використання кисню підкорив усі чотирнадцять восьмитисячників світу, включно з непальськими. Це неймовірне досягнення українця, на жаль, відоме лише тим, хто цікавиться тематикою альпінізму. Сумно, але Владислав Терзеул трагічно загинув вісімнадцятого травня дві тисячі четвертого року під час спуску з гори Макалу. Одразу після підкорення чотирнадцятого восьмитисячника він повертався до базового табору, і зв'язок з ним перервався. Назавжди. Також українські команди неодноразово брали участь у міжнародних експедиціях на Еверест та Аннапурну, демонструючи високий рівень підготовки. Для непальців Гімалаї це не лише туризм, а й частина культури. Багато вершин вважаються священними, і місцеві не намагаються їх підкорювати, вважаючи домом богів. Водночас завдяки туристам у гірських селах будуються школи, лікарні та дороги. Через глобальне потепління льодовики Гімалаїв швидко тануть. Це створює загрозу для мільйонів людей, адже саме тут беруть початок великі річки Південної Азії – Ганг, Інд і Брахмапутра. Якщо темпи танення не зупиняться, це може призвести до серйозних екологічних катастроф і смертей тисяч і тисяч людей.
Буддизм має особливе місце в Непалі. Адже саме тут, у містечку Лумбіні, близько шостого століття до нашої ери, у родині принца народився Сіддхартха Гаутама, той самий легендарний майбутній Будда. Він провів дитинство у розкоші, але, побачивши старість, хвороби та смерть, відрікся від свого багатства та сім'ї, щоб шукати шлях до звільнення від страждань. Після багатьох років медитацій і аскетичного життя під деревом Бодгі у Бодгаї він досяг стану просвітлення. З того моменту його почали називати Буддою, пробудженим. Він учив, що джерелом страждання є людські бажання та схильності, а шлях до визволення полягає у вісімковому шляху, правильному способі життя, мислення і дії. Його вчення стало основою буддизму, однієї з головних світових релігій. Життя Будди залишило глибокий слід в культурі та духовному житті регіону. Лумбіні сьогодні є важливим центром паломництва і охороняється ЮНЕСКО як місце народження Будди. А його вчення вплинуло на розвиток духовних практик і традицій у багатьох країнах, включно з Непалом. Буддизм у Непалі тісно переплітається з культурою та історією. Хоча абсолютна більшість населення Непалу сповідує індуїзм, буддизм займає друге місце. Він поширився завдяки контактам із Тибетом та Індією, а в гірських районах став основною релігією серед шерпів, тамангів та інших етнічних груп. У долині Катманду сформувався унікальний синтез. Багато неварів поєднують елементи індуїзму та буддизму, відзначаючи свята обох традицій. Буддизм залишив помітний слід ще і в архітектурі Непалу. Тут можна побачити численні ступи, монастирі та пагоди, серед яких найвідоміші – Боднатх і Сваямбхунатх у Катманду. Молитовні прапорці, колеса та ритуальні танці стали невід'ємною частиною культури та щоденного життя країни. З прийняттям нової конституції в дві тисячі п'ятнадцятому році з'явилася федералізація, перерозподіл повноважень до регіональних урядів від центру, але також збільшення очікувань населення. Проте рівень корупції, невдоволення послугами, недостатньо розвинена інфраструктура і невиконані обіцянки уряду створили сильну основу невдоволення серед громадян.
У листопаді дві тисячі двадцять третього в Катманду відбулися масові протести на підтримку відновлення монархії та статусу Непалу як індійської держави. Протестувальники, багато з яких підтримували колишнього короля Г'янендру, зіткнулися з поліцією, що призвело до кількох поранених та понад двохсот арештів. У дві тисячі двадцять п'ятому політична напруга досягла нової межі. Все почалося з рішення уряду заборонити двадцять шість платформ соціальних медіа: Facebook, Instagram, X, він же Twitter, YouTube та інших. Цей крок викликав протест молодого покоління, яке вважає, що свободу слова і доступ до інформації не можна обмежувати. У вересні дві тисячі двадцять п'ятого протести в Непалі набули радикальних форм. Під час заворушень у Катманду демонстранти підпалили будинок, у якому перебувала дружина прем'єр-міністра та її син. На жаль, вона загинула у вогні. Ця подія ще більше підігріла гнів суспільства до влади. Молодь, що вийшла на вулиці, почала просувати ідею обрання новим прем'єр-міністром популярного місцевого репера, що став символом протестного покоління. Для них він виглядає як голос нової епохи, альтернатива старим політичним елітам і шанс на зміни, яких країна чекає десятиліттями. Влада частково застосувала силу, були жертви. Щонайменше двадцять людей загинули, сотні отримали поранення. Прем'єр-міністр Кхадга Прасад Шарма Олі змушений був піти у відставку. Непал має складне географічне розташування, яке всесторонньо обмежує його можливості для розвитку. Державі доводиться спиратися на сільське господарство та туризм, в той же час зважаючи на такі неймовірно комплексні проблеми, як глобальне потепління, надскладну етнічну і мовну роздробленість регіону та зростаючу кількість населення в настільки складному географічному розташуванні. Але найбільша загроза – це монструозні і агресивні сусіди, між якими зажатий Непал. Індія та комуністичний Китай неодноразово впливали на долю регіону і, без сумніву, не дадуть цій державі спокійно і самостійно жити в майбутньому. Дуже хочеться сподіватись, що настільки самобутня держава, як Непал, не повторить шлях не менш самобутнього Тибету. Дякуємо, що подивились. Ми дійсно стараємось робити для вас цікаві відео. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це справді нам допоможе. Підтримуйте українське і український YouTube.